Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна. Є різних забарвлень. Матеріал 100% бавовна. Розмір наволочки 80 на 80 см. Розмір підодіяльника 135 на 200 см. З таким розміром буде 5 комплектів. З розміром 80 на 80 см та 150 на 200 см буде один комплект. Всього в лоті 6 комплектів. Вартість лоту 2040 грн. Собівартість одного комплекту 340 грн, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!